Погляньте, яка у мене краса. Якщо ви любите деруни, щоб були такі з хрусткою скоринкою, тоді це відео точно для вас. Дивіться до кінця, поділюся з вами лайфхаком. Так, в миску я вже потерла картоплю та цибулю. Ось комбайном на таку ось терочку, не знаю, як витрати. В мене ось такі ось полосочки виходять. Сюди додаю сіль за смаком, одне яєчко, чорний мелений перчик. І це все перемішую. Можна йти смажити. Погляньте, які вони в мене гарненькі вийшли, золотисті, а саме головне з хрусткою скоринкою. Знаєте чому? Тому що всі деруни потрібно викладати на папір і не класти один на один, а просто залишати ось так на тарілці, кожен розгорнутий, щоб вони не лежали стопочкою у вас ось так. І тоді вони залишаться з хрусткою скоринкою. Готуйте на здоров'я, впевнена, що вам сподобається. Спробуйте, напишіть мені, як вам сподобалось чи ні.
Мені сподобалось.
<laughs> Мені також. Ну все, смачного.